Доброго дня, колеги! Понад дев'ять місяців ми пліч-опліч з командою вибудовували процеси та реалізовували цілі. Але помилок не буває лише у тих, хто нічого не робить. Наш проект тому не виключення. Саме сьогодні я з вами поділюсь двома найбільшими факапами та як ми їх подолали. Ми не були аутсорсинговим кол-центром, але ми хотіли бути корисними, тому і підписались на те, що робили вперше. Наш досвід розпочався з цілодобової мілітарі лінії з кризових питань громадян і військових. Перед нами стояла задача запустити проект швидко. Ми діяли інтуїтивно, базуючись на внутрішніх процесах нашого контактного центру. Ми зібрали команду, підготувались технічно, але цього було недостатньо. Інформації та алгоритмів дій було мало. В нас не було часу на побудову взаємодії та комунікації з замовником. Було відсутнє планування кількості дзвінків, алгоритмів наших дій, тематик звернень. Все це будувалося в процесі. Кожен дзвінок був для нас викликом і потребував конкретних рішень. Всю необхідну інформацію ми шукали власноруч в інтернеті, консультували з юристами, військовими, формували базу знань, вивчали закони, виходили на вищі державні органи для вирішення питань. Які наслідки мав цей факап? Перші два тижні ми або переадресовували звернення на інші державні органи, або лише їх фіксували. Ми не знали, чи люди отримали допомогу, чи ні. Ми не знали, куди йдуть зафіксовані звернення. І головне, ми не могли допомогти одразу в дзвінку. Лише після побудови алгоритмів взаємодії з державними органами ми почали дійсно допомагати закривати звернення, а головне, ми почали отримувати відгук, що проблему дійсно вирішено. Війна – великий стрес для кожної людини. І наші волонтери не були виключенням. Ми були вимушені садити в лінію людей, які не мали необхідної психологічної підготовки для закриття запитів щодо евакуації, полонених, зниклих безвісти, депортації, військових злочинів. Ці дзвінки відображались на психологічному стані наших волонтерів. Ми надавали підтримку з боку адміністративного персоналу. Але адмінсклад – це не професійно навчені люди, і цього було мало. Коли ми побачили, наскільки емоційно виснаженими були наші волонтери, ми запросили психолога та почали проводити індивідуальні та групові консультації. Чи було складно? Так. Ми не розуміли до кінця обсяг роботи і з якими запитами доведеться мати справу. Якщо б мені хтось сказав, що можна запустити проект за два дні під час загрози життю кожному, я б, звісно, не повірила. Але перший прийнятий дзвінок тому доказ. Що б я змінила? Глобально – нічого. Лише з перших днів долучила психолога, щоб надавав підтримку, як справлятися з емоційним вигоранням на лінії. Адже наші волонтери – це головний фундамент нашої роботи, і вони в першу чергу потребують підтримки та опори.